Канадець Джеральд Бланшар став відомим на увесь світ майстром інтелектуального злому завдяки технічним знанням. І ця історія точно вартує вашої уваги. Історія геніального грабіжника. Все почалось у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році у Вінніпезі, коли Джеральду було всього шість років. Хлопчик жив з матір'ю, якій не вистачало грошей навіть на молоко. Джеральд кілька днів поспіль давився сухими вівсяними пластівцями, але одного разу побачив, що до дверей сусіда доставили пляшки з молоком. Бланшар прокрався до його дому і стягнув пляшки. Те молоко здалося йому надзвичайно смачним, і з тих пір Джеральд не упускав можливості украсти будь-що. У школі Джеральд Бланшар був одержимий електронікою, тому згодом почав розуміти, як відключати камери стеження і сигналізацію. Крадіжки давали непоганий дохід, і у шістнадцять років Джеральд купив будинок за сто тисяч доларів. Його двічі заарештовували у Сполучених Штатах Америки. І один раз він навіть примудрився втекти з поліцейської дільниці. Відсидівши чотири роки в американській в'язниці, Джеральд Бланшар вирішив провернути щось гідне його таланту. І незабаром така нагода сталася. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Бланшар з дружиною і тестем подорожував по Європі. В Австрії вони відвідали імператорський палац Шенбрун, де їх увагу привернула зірка Сісі – чудова брошка з величезною перлиною і діамантами, яка колись належала дружині Франца Йосифа Першого, імператриці Сісі. Усі входи в музей добре охоронялися, а кімната, де зберігалася коштовність, була обладнана складною системою сигналізації. Зокрема, брошка лежала на підставці, забезпеченою датчиком ваги. Джеральд Бланшар зняв на відеокамеру усю систему, і незабаром у нього був готовий план. Бланшар винайняв невеликий літак і вночі зістрибнув з парашутом на дах палацу. Легко відключивши сигналізацію, він забрався до приміщення і замінив зірку Сісі на копію із сувенірної лавки. Датчики ваги так нічого і не помітили. Та й співробітникам музею знадобилося кілька днів, щоб зрозуміти, що національне надбання викрадено. У дві тисячі першому році Джеральд Бланшар переключився на банківські сховища. Тепер на нього працювала ціла банда, але головну роль завжди виконував він сам. Бланшар використовував безліч хитромудрих пристроїв, щоб обійти сигналізацію, у тому числі окуляри нічного бачення для виявлення інфрачервоних датчиків. До того ж він чудово знав пристрій замків, які використовували більшість банків.
Джеральд Бланшар купався у розкоші і насолоджувався своєю нелегальною працею, поки не попався у дві тисячі сьомому році. Йому загрожувало сто шістдесят чотири роки в'язниці, але отримав він лише вісім років, а відсидів ще менше. У дві тисячі десятому році геніальний злодій вийшов з в'язниці і за неперевіреними даними став фахівцем в області захисних систем. Можливо, правосуддя проявило таку м'якість, тому що Бланшар все ж таки повернув зірку Сісі австрійському народові.